П'ятниця, друге серпня. Час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Коротко про головне. другого серпня Роман Клічук, чернівецький міський голова, зустрівся з журналістами на традиційній щомісячній прес-конференції. Щодня понад десять запитів на маскувальні сітки надходять від військових до волонтерів з Чернівців. ен бе у прогнозує збільшення тарифів на газ та опалення. Буковинка стала посмертно доноркою органів. Якою буде погода на вихідних та наступного тижня? Бронювання працівників комунальних підприємств, облаштування алеї слави загиблих героїв на Воробкевича та наведення порядку біля готелю «Черемош», перекриття вулиці Руської, підготовка навчальних закладів до початку нового навчального року та ремонт фасадів у Чернівцях. На ці та інші запитання журналістів відповів чернівецький міський голова Роман Клічук під час прес-конференції. Олена Крячко розкаже, чим ще цікавилися журналісти у мера.
У липні Чернівецька міська рада виділила десять мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України.
Цього року з бюджету міста забрали Д Ф О від військових і правоохоронців. Це загальна сума, це більше семисот мільйонів гривень. І тому я вважаю, це, це те саме є внесок із нашої громади на підтримку Збройних сил України. Ну і кожного місяця на, на сесії ми стараємося закривати запити з частин, які зареєстровані в нашому місті. Тому ми розуміємо, що в загальному та сума у дві тисячі двадцять четвертому році буде у рази більше, ніж в попередньому році.
Рішенням сесії у липні з міського бюджету також виділили два мільйони гривень на закупівлю пам'ятників загиблим захисникам. Нині у Чернівецькій громаді понад триста двадцять небесних героїв. Щоб містяни пам'ятали про високу ціну захисту території України, на вулиці Воробкевича облаштовують Алею Слави.
Я думаю, за тиждень-два то ми її відкриємо. А чому саме? Ну, це було спільне рішення, обговорювали там і центр міста, потім прийняли рішення, що саме краще це поставити на Воробкевича, там велика площа, є український національний стяг, і тому, ну, більш так ми вважали, що це більш е, краще місце.
Наступного тижня на вулиці Руській заплановані масштабні роботи. Через це щонайменше на два місяці повністю перекриють рух транспорту.
Та в зв'язку з тим, що водопровідна каналізаційна мережа, вона проходить рівно по самому центру, не, немає можливості зараз поперекривати виключно пів вулиці.
І з, з тими врізками в, до сусідніх, до, до будинків не, не виходить. Ми зробили об'їзд, це з вулиці по, по, по Січових Стрільців на Кишинівську, на, на Зелену.
На локації є складнощі з рухом тролейбусів. Цим маршрутом вони щовечора заїжджають у депо. Нині у міській раді шукають рішення об'їзду тролейбусів. Ремонти вулиць Ярошинської та Заньковецької планують завершити до кінця року. Ремонтувати історичні фасади теж будуть.
Це два фасади в центрі міста, це вулиця Банкова, три, і на Кафедральній, де приміщення суду, яке є там в жахливому стані. А деякі заклади, які є не в центральній частині, це виключно, які відношення мають, це і садочки, школи. Це мова йде за фасад двадцятої школи, яка там внизу на проспекті Ковальчука, і садочки, і школи.
Радіоринок на вулиці Небесної Сотні у Чернівцях таки демонтують.
Була обіцянка вже бізнесу, там все до першого вересня, вони повинні забрати. Ну і церква, ну, наскільки я вже чув, що вони відключили їм світло, і вони ну, точно вже змушені то будуть звідти забратись до першого вересня. А заберуться, ну, звичайно, у нас є в планах розширення вулиці. Це, це мова йде виїзд Пилипа Орлика на Небесної Сотні, але я думаю, що коли вони заберуться, тоді будемо приймати рішення.
Чернівецька громада повністю позбулася російських та радянських назв вулиць. За законом це треба було зробити до першого серпня. Щодо декомунізації вулиць Авангардна і ентузіастів, навколо яких було чимало дискусій та суперечок, за ініціативою громади можуть перейменувати і ці вулиці. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
Підвищення тарифів на газ та опалення прогнозує Національний банк України. Як зазначається у інфляційному звіті ен бе у, з дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться поступове приведення тарифів до їх економічно обґрунтованих рівнів. Значне підвищення вартості енергоносіїв створить додатковий інфляційний тиск та зумовить потребу в збільшенні субсидій для населення. Проте триваліше відтермінування рішень призведе до нижчого рівня інфляції та погіршуватиме фінансовий стан державних енергокомпаній, пояснюють в ен бе у. Втратив ногу внаслідок російської атаки у Бахмуті та інфікувався гепатитом С під час лікування. Буковинець Андрій Кузик у березні дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов захищати країну. Воював понад рік на Донецькому та Луганському напрямках. У квітні дві тисячі двадцять третього року отримав поранення. Нині проходить реабілітацію та вчиться ходити на протезі. Своєю історією Андрій Кузик поділився з журналістами Сі чотири.
Андрій Кузик родом з Буковини. До повномасштабного вторгнення працював у сфері торгівлі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року для Андрія був звичайний робочий день, оскільки він не читав новин зранку і не знав, що відбувається.
Я взагалі виїхав на маршрут, Е, Коли заїхав в місто, були дуже здивовані з дружиною, що сталося, що за колапс. Е, Дзвоню до свого напарника, з яким маю їхати. Е, Кажу, ти де, що сталося? А він каже, а ти куди їдеш? Я кажу, як наш сьогодні маршрут, нас там борги забирати, все. А він каже, війна почалась. Так е, сталося, що в той ранок ми збирали діток, кого в школу, кого в університет, і навіть ну, не, не чули, що сталося.
За місяць пішов добровольцем захищати країну.
двадцять п'ятого березня, двадцять п'ятого березня я повідомив свого керівника, що я піду, бо я так не можу. Думки були, але якось так е, ще думав, ще переварював. Потім в мене друг пішов теж воювати, який дотепер воює, все добре.
Дружина та двоє дітей підтримали вибір Андрія. На фронті його призначили на посаду водія особового складу, попри його бажання отримати бойову посаду. Військових перевозив вздовж лінії фронту.
І мій командир прийняв рішення, що він нікому не буде довіряти завозити хлопців на бойові позиції. Е, і не тільки на бойові позиції, ми там виконували таку дуже важливу ще роботу, я називаю це роботою, розвідку. А, ну, на, на той момент я був одним з водіїв, які дуже добре знали Бахмут, і тому він довірив мені таку дуже важливу місію. Ми завозили своїх бойових хлопців з розвідкою майже до підпозиції, як їх називати, підскажіть, я не знаю, щоб я не виражався грубо. <laughs> До ворога майже під самий їм ніс.
дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Андрій Кузик виконував чергове завдання у Бахмуті.
Як тільки я заїхав в Бахмут, де, ми, де було наша, наше К С П, одразу біля нас впала дуже, був дуже серйозний прихід, я ще не знав, що то таке. Я зупинився, бо дуже близько біля нас вся ця маса глини, бо це був прихід іменно в глину, в землю, воно все сипалось на нас. Я ще побратима так прижав до, поближче до стійки, бо по машині падало, щоб нічого нас не придавило, але все було добре.
Бійці заховалися у підвалі, але там майже одразу черговий прихід. По українських позиціях працювала важка ворожа артилерія, самохідна установка «Піон».
Буквально ми були в приміщенні, в цьому підвалі, десь хвилинку. Відчув дуже сильний Ну, навіть не знаю, як вам описати, це щось було таке надзвичайне, як будто наш будинок щось відриває від землі, або на нього щось падає дуже велике, отакий грохіт дуже сильний. Почув дуже сильний по собі удар. Получається, це вже було пряме попадання по нас. Юра, побратим, який біля мене стояв, він загинув, на жаль. А по мені пройшлась уся ударна хвиля.
Ударною хвилею Андрію відірвала ліву ногу.
Почав кричати, просити про допомогу. Е, у мене все було обгорівше, нічого не бачив, не міг дихати, то все з себе попробував якось повитягувати себе цей. Коли е, очі трошки протер, побачив, що на мені все горить амуніція, почав себе рятувати сам. Побратими підбігли дуже швидко, бо одразу не знали, що сталося. Допоміг мені наш лейтенант, позивний в нього Бурий, дотепер йому дякую.
Військового евакуювали у Дружнівку. Там надали першу медичну допомогу.
У мене вражена ще була печінка під час реабілітації, під час лікування ми визначили, що мені занесли гепатит С. Я не знаю, де це зараз визначити важко, але по часу, як ми спрогнозували, це було ще, скоріше всього, при перших втручаннях, можливо, у Дружківці, тому що там ніхто досконало і не має часу, там якісь аналізи брати, це і могла, могло бути занесено при операційних втручаннях.
Андрій Кузик нині на реабілітації. Наново навчається ходити на протезі. Відновлення проходить під наглядом реабілітологів у клініці Енгельхольм.
В Енгельхольм я звернувся, тому що мені потрібно було змінити куксоприймач. І тут його роблять найшвидше, дуже короткі терміни. Я до них звернувся і на наступний день я вже його отримав і зі мною почали займатися. Я теж зараз тут на реабілітації, на навчанню, тому що перериви не можна робити. Якщо ти робиш перериви, потім дуже важко назад себе відновлювати.
У клініці Енгельхольм Андрій Кузик не лише проходить реабілітацію, а є прикладом для інших військових, які втратили кінцівки. Він допомагає і мотивує побратимів не здаватися.
Ніколи не сидів на місці, на мене ще дуже багато хто з знайомих, друзів казали, людина-батарейка, чомусь так. Не знаю чому, такий вислів. Зараз вже розумію, чому на мене так казали.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Щодня понад десять запитів на маскувальні сітки надходять від військових до волонтерів з Чернівців. Щоб виконати запити захисників, не вистачає рук. Управління освіти Чернівецької міської ради спільно з волонтерським рухом ініціювали акцію «Сховай мене». Понад тридцять освітян та небайдужих чернівчан різного віку долучилися до плетіння маскувальних сіток. Наш журналіст Євген Пасайлюк долучився до волонтерського руху по виготовленню маскувального захисту.
Лариса Мединська у вісімдесят років вже другий рік поспіль плете маскувальні сітки для військових. Її син Анатолій у дві тисячі чотирнадцятому році атовцем воював на Донецькому напрямку. З початком повномасштабного вторгнення став на захист України і воював на Херсонському напрямку.
Стимул великий. У мене син з чотирнадцятого року був там. В нього там трапився інфаркт. Тут його стенували після інфаркту, тут робили операцію, одним словом, він інвалід війни. І кожен раз він мені підкреслює: мамо, ви робите надзвичайно велику роботу. Вона необхідна навіть для того, щоб прикритися від сонця хлопцям зараз, і то вона потрібна.
Три-чотири години на день пані Лариса разом з іншими волонтерами плетуть маскувальні сітки. За день виготовляють від двох до п'яти.
Зараз в нас великий, велике замовлення. Треба сплести сітки пісочного кольору довжиною десять метрів. За два дні ми її сплели. Вона така величезна, що в нас велика площа в нашому офісі, ми не могли її там розмістити, тому ми її виносили на вулицю. Я розумію, що це необхідно. І кожен на своєму місці має якось допомагати. Хто чим може, хто як може. Я можу це робити, значить я це роблю.
Лариса Мединська каже, що нині не вистачає рук для плетіння маскувальних сіток, тому разом з управлінням освіти Чернівецької міської ради та волонтерами організували двадцятиденний челендж «Майстер-клас».
Наші керівники закладів освіти не залишились байдужі і всі активно зголосилися підтримати цю ініціативу. Започатковуємо челендж. Челендж називається «Сховай мене», тож протягом місяця, ну точніше двадцяти днів наступних, ми будемо плести маскувальні сітки у закладах дошкільної освіти, у закладах загальної середньої освіти та у закладах позашкільної освіти. І двадцять третього числа, напередодні Дня Незалежності, в міському палаці дітей та юнацтва ми будемо підводити підсумки. Найактивнішому закладу освіти буде обов'язково цінний приз та подяка від управління освіти.
Наразі у десятьох освітніх закладах Чернівецької громади плетуть маскувальні сітки для військових.
Дошкільні заклади часто долучаються і дитячими малюнками, і продуктами спільно з батьками, ярмарки робимо, збираємо кошти. Вони задоволені, вони все розуміють. Майже в кожній групі є батьки, які захищають нашу Україну. Протягом цих двох років ми Втратили двох батьків із багатодітної родини. Є такі, дуже скорботно. Ми теж старалися якось батьківською громадою допомогти родинам.
На сьогодні у садочку номер сімнадцять вісімнадцять дітей, батьки чиї воюють у З С У. Щодня керівництво та працівники закладу допомагають коштами, харчами та виготовленням опалювальних приладів для військових.
Наш заклад постійно долучається до благодійної допомоги нашим захисникам. Неодноразово проводилися благодійні ярмарки в нашому закладі за участю працівників, батьків нашого закладу. Силами працівників і батьків виготовлялися пічки-буржуйки. Так само в нашому закладі виготовлено було сім штук, відправлено для наших захисників у східні регіони нашої країни.
Маскувальних сіток для військових не вистачає. Щодня доводиться плести не менше тридцяти сіток.
Їх потрібно так, як дронів. Їх дуже нас дзвонять військові і просять. І коли ми приїжджаємо на передову вигружатись, наприклад, на одну точку, то скільки є маскувальних сіток, всі військові забирають. Ми дуже багато передали маскувальних сіток і накривали літаки, накривали бензовози, накривали П В О, накривали різну-різну техніку, різних розмірів сіток. Телефон постійно не встигаємо відповідати. От, наприклад, вчора передзвонили до мене військові і попросили десять сіток пісочного кольору десять на десять. десять на десять таких розмірів потрібно сплести одну сітку три на десять, зв'язати три докупи, і це буде один розмір. Отже, треба тридцять сіток три на десять, щоб передати військовим десять на десять. Розумієте, я питаю військових, на коли вам потрібно? Вони кажуть, на вчора. І постійно, безперестанно просять сіток.
Філія благодійного фонду «Артанія Україна» працює щоденно з десятої нуль нуль по двадцять одну нуль нуль за адресою Головна, дев'яносто чотири. Бажаючі можуть долучитись та допомогти у виготовленні маскувальних сіток для військових. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Буковинка, в якої діагностували клінічну смерть, стала посмертною доноркою органів та врятувала життя трьох людей. шістдесятисемилітню жінку госпіталізували до лікарні з геморагічним інсультом. Хвороба виявилась несумісною з життям, і медики діагностували смерть мозку пацієнтки. Родичі дали згоду на забір органів, печінки та двох нирок. В обласній клінічній лікарні кажуть, всі органи успішно трансплантовано. На Буковині повідомили про підозру постачальнику електроенергії, який привласнив понад два мільйони бюджетних коштів. За даними слідства, підозрювальний із колишнім керівником одного з комунальних підприємств уклали договір, який дозволив впродовж року збільшувати ціну електрики. Йому загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі.
другого серпня – Міжнародний день пам'яті про нацистський геноцид ромів під час Другої світової війни. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за одну добу у концтаборі Аушвіц-Біркенау в Польщі загинули до чотирьох тисяч триста ромів. Представників цієї нацменшини депортовували, розстрілювали та катували в газових камерах. У світі під час Другої світової війни, за даними істориків, загинуло від двохсот п'ятдесяти тисяч до півтора мільйона ромів. З них двадцять чотири тисячі, які тоді проживали на території України.
Дослідники говорять про те, що до вісімдесяти відсотків ромського населення України було вбито за цей період. Між сороковим роком, якщо брати територію, да, Галичини, яка потрапляє в дистрикт Галіція, у польське генерал-губернаторство, і до сорок третього року, тобто ромів вбивали на різних територіях прифронтової зони, де їх вбивала військова адміністрація, Райхскомісаріату Україна в дистрикті Галіція, Галіція, про що я сказав, і тут на території Буковини також, але тут діяла румунська влада, наскільки я розумію, і ромів було депортовано в так звану Трансністрію. І мова йде про, наскільки я знаю, цифру до двадцяти п'яти тисяч депортованих, з яких одинадцять тисяч, як вважається, померло на території Трансністрії. Скоріше не через прямі вбивства, але через ті умови, які були створені для того, щоб ці люди могли помирати. Але знову в порівнянні з тим, що робили нацисти на інших окупованих територіях, можна сказати, що ем, доля ромів на території е, окупованій Румунією була трохи кращою. Да? Все-таки е, половина цих людей змогла пережити події е, ромського геноциду.
У липні у Чернівцях протягом шести днів фіксували температурні рекорди. шістнадцятого липня температура в місті перевищила абсолютний максимум за всю історію спостережень. Яким буде серпень? Чи поб'є останній місяць літа метеорологічні рекорди? І чи потрібно готуватись до прохолодної погоди? Оскільки, як у народі кажуть, прийшов спас, тримай рукавиці про запас.
Липень дві тисячі двадцять четвертого року був аномально спекотним з температурними рекордами. Та вже в перші дні серпня Буковину накриє холодний фронт з дощами. Яким буде початок останнього місяця літа?
На найближчу ніч, на суботу, можливий невеликий дощ, вдень дощ помірної інтенсивності, можливі грози, а також місцями посилиться вітер до п'ятнадцяти метрів на секунду.
В неділю вдень без істотних опадів. На рахунок температури буде відчу-, відчуватися деяке зниження температури. Завтра до двадцяти семи градусів вище нуля, в неділю ще трошки нижче, двадцять чотири двадцять шість.
Наступного тижня, за словами синоптикині, погода змінюватиметься щодня.
В понеділок та вівторок опади ще збережуться. Вдень, переважно це вдень короткочасні дощі, місцями з грозами. Зі середи і практично до кінця тижня погода хороша, без опадів і поступове підвищення температури двадцять вісім тридцять вище нуля. Ми очікуємо підвищення температури, проте такого, такої хвилі тепла, аномального тепла, як оце ми відчували в середині липня, на даний момент ми не бачимо.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на Сі чотири.